Продовжені роботи з благоустрою. Задають багато питань щодо тротуару. Кажу ще раз, це не фініш. Буде фініш бордюра або в цій точці, ось так буде отут тротуар і от так буде спуск, або буде продовжено до тої точки, і тут повністю тротуар буде в плиточці. Все залежить від того, як ми по бюджету вліземо в наші кошти чи ні. Тому точно сказати поки що не можу. Йде підрахунок витрат. У нас продовжена робота була вчора. Завезли матеріали. І вже було укладання плитки. Ось гарцовка наша. І пішло укладання плиточці. Ось ця територія вже в плиточці. Заїжджати сюди не можна до того моменту, поки не буде укладено повністю. Тому що тут потрібно зробити промітання, а потім ще потрібно, щоб конструкція вся між собою зв'язалася. Ну, ось так у нас виглядає. Ось тут вже видно наші парковочні місця. Ми бачимо білою плиточкою ось два парковочних місця. Наш пожежний проїзд. І ось два парковочних.